Підпишись на Український Патріот, тут усі новини і навіть більше. Підпишись на Український Патріот, тут усі новини і навіть більше. Підпишись на Сирський. Оборона Бахмута триває, йдуть інтенсивні бої. Командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський повідомив, що на Бахмутському напрямку тривають інтенсивні бої. Окупанти намагаються просунутися до центру Бахмута, але сили оборони не дають їм цього зробити. Підписуйся на наш YouTube канал, став лайк та залишай свій коментар. Джерело. Сирський повідомив таку інформацію у своєму телеграмі. Пряма мова командувача сухопутних військ ЗСУ. Оборона Бахмуту триває. Вздовж всієї лінії фронту в зоні відповідальності східного угрупування військ йдуть інтенсивні бойові дії. На Бахмутському напрямку постійно знищується ворожа техніка, жива сила противника та ворожі склади. Деталі. За словами Сирського, штурмові групи ворога намагаються просуватися з околиць до центру міста, але сили оборони працюють і знищують їх цілодобово. Він також повідомив, що артилерія 24-ї бригади імені короля Данила завдає потужних ударів по позиціях ворога, а десантники 80-ї бригади стримують штурми противника, не даючи йому просунутись вперед.